У всіх світанках, Боже, бачу я Тебе. У кожнім дні я відчуваю Твою руку. Чому Ти, Боже, полюбив мене так сильно, що обрав страждання й муки? Ти цар царів, нема тобі подібних, ти всемогутній, словом світ створив. Але чому зійшов заради нас на землю, всю славу й честь у небі залишив? Ти ж Бог, творець, художник всього світу, прекрасним все довкола ти зробив. Але чому серед всього творіння й квіту найбільш від всіх людину полюбив? Господь, це справді незбагненно й сильно, ніхто із нас цього не заслужив. Ісус прийшов пролити кров невинну, і в цій крові з Отцем нас примирив. Для нас прийшов так тихо і смиренно, немов ягня, та душу положив. Я тільки в нім тепер оправдана й спасенна, мене своєю кров'ю відкупив. Тому, коли дивлюся на творіння і розумію, що всесильний Бог, який тримає у руці усю орбіту і небеса його незвіданий престол, обрав мене, мій Бог, скажи за що? Від цього глибоко думками поринаю. Та розум не збагне усю любов, тебе творіння відкидало, розпинало, а ти за нас пролив невинну кров. Чому смиритись мав отак Син Божий, якому ангели співали в небесах? А все для того, щоб в цій смерті кожен спасіння вічне і нетлінне мав.